Коли Марія виходила заміж за Ігоря, вона щиро вірила, що з цим чоловіком зможе побудувати сім'ю, повну тепла і поваги. Та після весілля вони переїхали жити до його батьків. Тимчасово, казав Ігор, тимчасово, яке затягнулося майже на три роки. Свекруха Оксана Іванівна уже з перших днів чітко дала зрозуміти, хто в домі головна. Увесь побут ліг на плечі Марії. Прибирати, прати, готувати – усе мало бути просто ідеальним. І не дай Боже щось зробити не так. Осудливі погляди, зауваження, а іноді прямі образи сипалися на неї щодня. А Ігор мовчав. Він вважав, що мама завжди має рацію. Поки свекруха спала, Марія вставала з першим сонцем, варила каву, прибирала, гріла сніданок, готувала щось на вечерю. Її втома нікого не цікавила. Коли одного разу вона обережно попросила чоловіка поговорити з матір'ю, той тільки відмахнувся. Не перебільшуй, усіх так, терпи. Але терпіти більше не було сил. Одного вечора, коли свекруха вкотре дорікнула, що невістка нічого не варта, а Ігор просто мовчки пішов у свою кімнату, Марія зібрала речі. Вона подала на розлучення. Без істерик, без скандалів, вона просто пішла. Але спокою не настало. Колишній чоловік і його мама почали їй телефонувати, писати в соцмережах, навіть приходили до неї на стару роботу зі сценами та звинуваченнями. Щоб остаточно вирватися із цього токсичного кола, Марія змушена була звільнитися. Рік опісля вона знайшла нову роботу, звичайну в офісі, але з хорошим колективом і повагою від людей. Там вона і познайомилася з Павлом, колегою з іншого відділу. Він не обіцяв золотих гір, але щоранку питав: «Ти снідала?» А щовечора проводжав її додому. І в його погляді не було вимог, а тільки підтримка. Марія вперше за довгий час відчула себе цінною, не поваркою, не прибиральницею, не чужою у чужому домі, а просто жінкою, яку люблять і поважають. І хоча її шлях був важким, вона подякувала долі за те, що колись наважилася собі сказати «досить».